Добрий день, діти! Я вітаю вас на YouTube-каналі «Шкільний фізмат» by Olena Smirnova. Сьогодні ми розв'язуємо вправи і задачі на ділення десяткового дробу на натуральне число. І для початку давайте напишемо математичний диктант. І так, вам треба порахувати, перевести одні системи вимірювання в інші. 1,5 метри в дециметри, 5 кг 78 грамів у грами, 15,3 центнера у тони і 6,7 дециметра у метри. Поставте відео на паузу і обчисліть ці дані. Я сподіваюся, що ви все розв'язали, і давайте перевіримо результат. І так, 1,5 метри – це 15 дециметрів. 5 кілограмів 78 грамів – це 5078 грамів. 15,3 центнери – це 1,53 тони. І 6,7 дециметра – це 0,67 метра. Записуємо число, класна робота. Також поставте відео на паузу і спробуйте обчислити усно. І давайте подивимося, що у вас вийшло. 2,7 поділити на 3, оскільки ціла частина у нас менше за ділена, то цілих буде 0. Далі 27 ділимо на 3 буде, 2 ділимо на 3 буде 0, ще 1, і 27 на 3 буде 9. Тобто це буде 0,9. 9 десятих. Далі 0,6 поділити на 6. 0,6 поділити на 6 буде 0,1. 7,2 поділити на 2 буде <clears throat> 3,6. І 0,36 поділити на 4 буде 0,9. Далі переходимо до розв'язування письмових вправ. Перший номер, номер 1549. Треба розв'язати рівняння. Так, перше рівняння. 5х дорівнює 42,5. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас є запис 5х, значить між 5х у нас стоїть знак множення. І нам треба знайти невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник.
Поділимо стовпчик. Ціла частина у нас 42. 42 поділити на 5 буде по 8. Цілу частину поділили, ставимо кому в частці. Зносимо 5. 25 поділити на 5 буде 5. Отже, х дорівнює 8,5. Друге рівняння х помножити на 27 дорівнює 27,81. У нас тут знову невідомий множник, отже, ми добуток ділимо на відомий множник. 27,81 поділити на 27. Ціла частина 27, 27 поділити на 27 – 1. Цілу частину поділили, ставимо кому, зносимо 8. 8 на 27 не ділиться, отже, в частку додаємо 0. Зносимо 1. 81 поділити на 7 буде 3. На 27 буде 3. Буде 1,3. 36,75 поділити на х дорівнює 25. Тут х у нас невідомий дільник. Для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ціла частина 36. 36 поділити на 25 по одному. Остача 11. Цілу частину розділили, ставимо кому, зносимо 7. 117 поділити на 25 буде по 4. 25 помножити на 4 – це 100. 175. І 175 поділити на 25 буде по 7.
Отже, х дорівнює 1,47. Наступний приклад номер 1552. Записати у вигляді десяткового дробу. Для того, щоб записати у вигляді десяткового дробу, ми маємо чисельник поділити на знаменник. Ділимо 1 на 5. Оскільки 1 на 5 не ділиться, значить цілих у нас буде 0. І тепер сюди ми дописуємо нолик. 10 поділити на 5 буде 2. Отже, це буде 0,2. Далі 3 четвертих. Отже, це 3 поділити на 4. Оскільки в нас 3 на 4 не ділиться, 0 цілих. Далі дописуємо 0, 30 поділити на 4 по 7. І оскільки ми вже цілу частину поділили, ми можемо дописувати нулі. Дописуємо 0, буде по 5. І це 0,75. 9 сорокових. Це 9 поділити на 40. Ділимо 9 на 40. 9 на 40 не ділиться, отже 0 цілих. Дописуємо 0. 90 поділити на 40 буде по 2. Дописуємо 0. 100 поділити на 40 теж буде по 2. 200 поділити на 40 буде по 5. Отже, 9 сорокових – це 0,225 тисячних. Наступний дріб у нас 13 25. Отже, ми маємо 13 поділити на 25. 13 на 25 не ділиться, 0 цілих. Дописуємо 0. 130 на 25 буде по 5.
І зносимо 0, буде по 2. Отже, 13 25 – це 0,52. Наступний дріб у нас 37 п'ятидесятих. Тобто ми маємо 37 поділити на 50. 37 на 50 не ділиться, отже у нас 0 цілих. Далі дописуємо 0. 370 поділити на 50 буде по 7. І 200 поділити на 50 буде по 4. Отже, це 0,74. Шостий приклад 7 шістнадцятих. Отже, ми маємо 7 поділити на 16. 7 на 16 не ділиться, отже, це буде 0 цілих. Зносимо 0. Це буде по 4. 60 буде по 3. І 120 поділити на 16. Візьмемо по 7. 2, 4, 11. Так, і тут буде 8. І це вже буде по 5. І так, це буде 0,4375 десятитисячних. Тепер замінити мішане число десятковим дробом. Мішане число замінюється десятковим дробом майже так само, тільки ми одразу пишемо цілу частину, а вже дробову переводимо в десятковий дріб. Тобто 3 ділимо на 8. 3 поділити на 8 – 0 цілих. 30 поділити на 8 буде по 3.
Це буде по 7 і 40 по 5. Отже, 0,375 плюс 1 буде 1,375. Другий приклад 3,3. 3 ділимо на 5. 3 на 5 не ділиться 0 цілих, а 30 поділити на 5 буде 6. Отже, це буде 0,6 і плюс 3 – це 3,6. Третій дріб 5,27. Ділимо 27 на 50. Оскільки у нас цілих 27 менше 50, 0 цілих. 270 поділити на 50 буде по 5. І 200 поділити на 50 по 4. Отже, це буде 5,54. 2,11. Ділимо 11 на 16. Це буде 0 цілих. 110 поділити на 16 по 6, мабуть. 140 поділити на 16 по 8. Вийде по 8. Так, 128. Далі 2, 1. Це буде по 7.
І далі у нас 8, це вже по 5. Отже, це буде 2,6875 десятитисячних. Далі п'ятий дріб у нас 1,13 двохсотих. Далі 13 ділимо на 200. 13 на 200 не ділиться, 0 цілих. Дописуємо 0. 130 на 200 не ділиться, ще один 0. Це буде по 6. І це буде по 5. Отже, це буде 1,65 тисячних. І шостий дріб 10,17 25 дорівнює. І 17 ділимо на 25. 17 на 25 не ділиться, ставимо 0. 170 на 25 буде по 6. І 200 поділити на 25 буде по 8. 10,68. Наступний приклад. Записати в метрах. 9 дециметрів. В одному метрі 10 дециметрів. Отже, ми маємо поділити на 10 або помножити на 0,1. Це буде 0,9 метра. 17,3 дециметра. Ділимо на 10, це буде 1,73 метра. 9 сантиметрів. В одному метрі 100 сантиметрів, тобто це 9 сотих метра, або 0, ось так записуємо, 9 сотих метра. Далі 23,8 сантиметра. Тобто це буде 0,238 метра. Ділимо на 100.
7,8 міліметри. У нас в одному метрі 1000 міліметрів, тобто ми маємо поділити на 1000 і кому перенести на 3 знаки вліво. І це буде 0,078 метра. 123,4 міліметра. Це буде 0,123 1234 десятитисячних метра. Наступне записати в кілограмах 300 грамів. В кілограмі 1000 грамів ділимо на 1000, 0,3 кілограма. 15 грамів на 1000 це буде 0,15 кілограма. 7 грамів 7 тисячних 0,7 кілограма. 1 кілограм 400 грамів. 1 ціла 400 ділимо на 1000, 0,4 кілограма. 7 кілограмів 13 грамів. 7 цілих, оскільки 7 кілограмів, 13 тисячних грама. 25,3 кілограма. Кілограма. Номер 1561. Велосипедистка за 3 години проїхала 48,6 кілометрів. Скільки кілометрів вона подолає за 2,4 години, якщо буде рухатися з тою самою швидкістю? І так, для того, щоб знайти, скільки кілометрів вона подолає за 2,4 години, нам треба знайти швидкість, з якою вона рухається. Для того, щоб знайти швидкість, ми маємо відстань, яку вона проїхала, поділити на час. Отже, перша дія – це 48,6 поділити на 3. Ділимо 4 поділити на 3 по одному. 18 поділити на 3 по 6. Цілу частину розділили, ставимо кому. Зносимо 6. 6 поділити на 3 буде 2. Тобто 16,2 км за годину. Це швидкість велосипедистки. Ну, а тепер для того, щоб знайти, скільки кілометрів вона подолає, ми маємо швидкість 16,2 помножити на час 2,4. Множимо. Пригадуємо множення. Пригадуємо, що ми множимо, не звертаючи увагу на кому. І тепер ми маємо відділити 1, 2 знаки комою. Тобто це буде 38,88 кілометрів. На цьому це все. На домашнє завдання повторіть підручнику сторінки 257-258, номер 1550, 1554. На цьому урок закінчено. Я бажаю всім гарного дня. Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте його друзям. До побачення, до нових зустрічей.